Тернопільська міська рада надзвичайно активно долучається до захисту і допомоги Євромайдану і Тернопільського і в Києві. Розкажіть, будь ласка, які зараз дії нашої міської ради, чим ми будемо допомагати Києву?
Насамперед, наша особлива місія – це і Тернополя, і Тернопільської області, це підтримання духу Майдану. Тобто Тернопільщина завжди мала певне місіонерське завдання в місію в Україні. Саме звідси розпочиналося відродження української незалежності, української самостійності. Тут точилися найдовше бої за українські ідеї, тобто останній бій УПА саме відбувся на території Тернопільської області. І ця особлива місія спонукає тернополян приймати активну участь в Майдані. Тобто перше завдання – це підтримка духу, активності наших громадян. Друге особливе завдання – це підтримка тих людей, які перебувають на Майдані в різноманітний спосіб. Це і надання транспорту, і передача продуктів харчування, передача медикаментів, сприяння надання медичної допомоги. Я знаю, що медики Тернополя відгукнулися на заклик Майдану, і з сьогоднішнього дня на Майдані вже в Києві буде чергувати група тернопільських медиків, які будуть надавати допомогу жертвам міліцейського свавілля, яке чиниться зараз в центрі Києва.
А скільки буде лікарів, яка кількість і звідки вони, з якої лікарні, чи це зі швидкої допомоги?
Ми говоримо про лікарів, професіоналів, які проявляють свою громадянську позицію, громадянську активність і вирішують для себе в досить непростий час поїхати в Київ і в таких екстремальних погодних умовах ризикувати певним чином і власним життям, і власною безпекою. Думаю, що долучаться лікарі всіх тернопільських лікувальних закладів, активно підключається профспілка, тернополяни допомагають медикаментами, транспортними засобами, тому я сподіваюся, що ми внесемо свою допомогу для Київського Майдану.